Пані Вікторія на вечерю у суботу купила половину курки гриль. Сама з'їла шматок, а більше половини – її донька.
Вечором вона з'їла тільки курку. Вночі почула, десь третя, я так почула, що вона крутиться. І зночі з третьої години їй було погано.
Симптоми нагадували отруєння. У таких болях Неля провела усю ніч.
Зранку в неділю я вийшла в аптеку, придбала тут вугілля активоване, те, що порадили, водичку. Я думала, що воно так просто обійдеться.
Та домашнє лікування результату не дало, й того ж дня мати викликала швидку допомогу.
Хвора поступила в наше відділення 11 листопада близько 17 години з явищами харчової токсикоінфекції. Проведено всі необхідні обстеження, в тому числі взято бак посіви, діагноз встановлюється.
Жінка переконує, що отруїлася саме куркою.
Тому що на сніданок і на обід я їла те саме, що й попередні дні, і там були такі продукти, що я завжди вживаю і ніколи не було з тим проблем.
Що це було? Які були продукти?
Це були макарони, вівсянка такого плану.
У супермаркеті, де пані Вікторія купила курку, кажуть, товар отримують щодня і на прилавку нічого не залежується.
За саму суботу ми реалізували 250 кілограм даного товару, тобто це є в розрізі покупців, 115 покупців придбало курку. І жодного звернення до адміністратора чи мого заступника не було.
Пані Вікторія теж не написала скарги, каже, не знала, що є така процедура. Натомість сама понесла шматок курки на експертизу.
Від споживача ми не можемо приймати оцей шматочок, який в нього лишається, тому що, можливо, і невірне зберігання, умови зберігання, температурний режим.
З'ясувати, чи справді була інфекція, можна лише за партією того ж товару. Для цього треба якнайшвидше звернутися в управління захисту прав споживачів. Із собою мати чек на куплену продукцію та підтвердження про виклик лікаря. Інакше допоможе лише суд, якщо потерпіла має свідків. Тим часом Неля під крапельницею вже третій день. Остаточний діагноз лікарі обіцяють сказати лише в п'ятницю. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.